Corolla, 15 рік, 38 тисяч, 171 тисяча пробігу. Седанчику для таксиста вообще ідеальна тема. Шестиступочка. Правда, якщо було б на автоматі, вообще було б чітко. Так, подивимося, по чому ця Insignia коштує. По-любому це 2 літра. Ну да, 2 літра дизель, 13 рік, 31 тисяча 499, 202 тисяча пробіга. По Insignia що сказати? Хороша, класна машина, там єдиний момент з цим, з кольцом, яке треба поміняти. І видно сліди полірольки. Так, наче таких я нюансів великих я не бачу. Бачу, що порог мальований, роблений. На багажнику ось такий зазор незрозумілий. Теж на механіки. Toyota Corolla, 10 рік, 30 тисяч 999, 135 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Дорого це чи мало? Напевно, що дорого. Бачите, які диски поржавівші дуже сильно. Так всередині виглядає Тойоточка. Хороший, приємний колір. Ну, пішли далі, що тут ще ми маємо цікавого. А із цікавого. Це бачу Меган. Чорний. Ну і подивимось, по чому він. Дев'ятий рік, 1,6 бензин. 17 тисяч, 18 тисяч злотих. Так, що у нас по пробігу не видно, тому що ця наклейка спустилась вниз. Всередині. Ну, є, короче, нюансики. Есть тут отходы. Тут сзади. Сзади пошкоджені парктроніки. Так. Це Octavia не цікаво, 1,4 TSI. Не цікавий двигун. Так, Passat B8, 16 рік, 62 тисячі 999, 95 тисяч пробігу. Шестиступка.
Ну, за 60 тисяч злотих купили б машину на механіки. Я думаю, що за такі гроші можна купити на автоматичній коробці. Якщо прям дійсно цінителі таких машин Passat, то питань нема. Так, 1.4 TSI не цікаво. BMW, що у нас? F11 318, ну да, 318, 18 рік, 53 тисячі злотих, 213 тисяч пробігу. Троєчка BMW. Всередині хорошо, нормально виглядає. Так, я бачу гольф, гольф. Гольф 7 у нас, 17 рік, 1.4 TSI, теж проходимо його. Corolla 21 рік, 75 тисяч злотих. 1,5 бензин, 81 тисяча пробігу. Фейсліфтингова морда вже. Шестиступка на екрані. Ось хороша машинка. А4, 12 рік, 2.0 дизель, 41 999. Короче, 10 тисяч євро. 232. Блін, ну по-любому вона на механіки, ну що. Ну да, вона на механіки, вже не цікаво. Так, ціни на кросовери. Перший у нас Kia Niro, 16 рік, гібридна 1.6, 67 тисяч ціна, 85 тисяч пробігу. Jeep Compass, 13 рік, бензиновий 2-літровий, 32 тисячі 999, пробіг 209 тисяч. Chevrolet Captiva, 8 рік, 2.0 дизель, 29 тисяч 999, 138 тисяч пробігу. Dacia Duster, 19 рік, 1.3 бензин, 57 тисяч 999, ціна 65 тисяч. Mokka, 16 рік, Opel, бензин 1.4 турбо, хороший нормальний двигун, надійний. В принципі, треба просто слідкувати, щоб він вовремя міняти масло. 52 тисячі 999 ціна, 105 тисяч пробіг. Dacia Duster, 19 рік, бензин 1.0, 51 тисяча 999.
Kia Sportage, 15 рік, 1,7 дизель, 46 тисяч 211 тисяч пробігу. Suzuki Vitara, 15 рік, 48 тисяч ціна, 135 тисяч пробігу. Tiguan Volkswagen 2.0 дизель, 14 рік, 55 тисяч ціна, 165 тисяч пробігу в R-Line.